Уламки на горизонті!
Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. І сьогодні я хочу зняти для вас відео про те, як полювати на китобоїв. Це дуже цікавий метод заробляння грошей, бізнесу і всього іншого. Зразу скажу, що на маленьких кораблях це може не вдатися через те, щоб захопити китобій. Ось ми бачимо, що екіпаж всього 80 чоловік. Якщо ви на якомусь кораблику типу кеча, на якому екіпаж всього 22 чи 26 чоловік, будете захоплювати китобій, то, скоріш за все, у вас це не вдасться. Але я підготувався. Я взяв свою баркентину, яка є важким, неповоротним, але потужним кораблем. Взяв свою улюблену бригантину, яка є доволі серйозним бойовим кораблем. І зараз я йду в атаку на ворожий датський китобій. Він зараз від мене потрошку намагається втікти, але я його наздоганяю. Швидкість в мене трошки вища, ніж у нього, оскільки в мене дуже прокачаний корабель, і бригантина взагалі трошки швидше плаває, ніж більшість кораблів. Що ж, врешті-решт, зараз за мною причепився кетч, але я думаю, що ми його просто захопимо або потопимо. І він таким чином намагався зберегти цього китобоя, щоб в'язатися в бій проти нас. Що ми будемо робити зараз? Зараз ми нападаємо на китобоя, захоплюємо його. Ось, наприклад, на бригантині у мене повністю прокачана бригантина, окрім деяких функцій ближнього бою. Тому мені треба спочатку добре викосити екіпаж бригантини. О, дивіться, що відбувається. Кетч нападає на мою баркентину. До речі, цікаво, чи буде моя баркентина відбиватися, якщо я їй наказав просто слідувати за мною. Але то вже таке діло. Зараз ми йдемо на китобій, захоплюємо його, потім продаємо масло, якщо це можливо, по найвигіднішим цінам, і ви побачите, наскільки це вигідно. Що ж, кетч, схоже, що вирішив втікати, а ми йдемо в атаку на китобій. <laughs> Спочатку я розстріляю його з мортирки, мені це дуже подобається. Взагалі мортирка один із моїх улюблених <laughs> типів озброєння в цій грі. І також, можливо, навіть потім уцілілих підберемо для того, щоб поповнити свій екіпаж. Окей. Так, десь тут зараз він буде, якщо він поверне. Ядра є не дешеві, але шкоду колосальну вони наносять. У випадку, якщо потрапляють в ціль, влучають, то це дуже-дуже ефективно. Ось, бачимо, що по китобою вже кілька ядер, або одне, або два. О, вже два точно прилетіло.
За рахунок того, що я прокачав свою мортирку, вона має високу швидкість перезаряджання. Зараз я дуже швидко використаю всі ядра. Давай, давай, повертай куди-небудь. Ось так, дуже хитрим способом я вже розстріляв китобій дуже потужно. Все, що тепер мені залишається зробити, переключити обидві кораблі на картеч і розстріляти екіпаж. Вперед, поїхали!
Підняти прапор!
Якщо б я не розстрілював з мортирки, то китобій також має свої гармати, небагато, але має. І в більш ближньому бою за рахунок гармат він би міг мене трошки поскубати. Не дуже сильно, але міг би. Тож я, користуючись своєю перевагою, що я маю мортирку, я це використовую. Так, що тут у нас? Щоб забрати ящики, зупиніться. Ну, може і зупинимось. Підставляємось трошки, щоб у нього був такий собі соблазн зупинитися і розвернутися. Так, починаємо. Ми підібрали масло. Вогонь. Таранити його вже немає сенсу, він вже дуже пошкоджений. А розстрілювати є сенс, однозначно. Поступово зараз розстріляємо ворожий екіпаж, захопимо його з мінімальними втратами, і буде нам свій такий китобій. Сам корабель ми відправимо в плавання. Також розширимо в ньому трюм і подивимось, де на мапі найвигідніші ціни на перепродаж масла. Поїхали, поїхали, наздоганяємо. Також фішкою китобоїв є, що вони беруть своє масло, кидають його в море і підпалюють. І таким чином намагаються втікти. Трошки потужність вітри спускаємо, щоб постійно не переключатися. Ще трошечки.
Зараз ви бачите, як я практично без втрат захоплюю китобій. Виходить це не завжди. Так, це я обходжу його для того, щоб часом не потопити його. Все, бачите, він 40 ядер так і залишилось у нього, і 80 бочок з маслом. Забираю зразу гармати собі, захоплюю корабель. І все, в мене червоний показник, так, всі за мною, <laughs> далеко не пливіть. І зараз ми подивимося, де у нас є масло в дорогу ціну. Де у нас масло в дорогу ціну? Ось тут англійський порт Сейнт Джордж. При тому, що ми заплатимо за шварт 18 монет, все одно воно того буде вартувати. Зараз ви це побачите. Піднімаємо вітрила.
Капітане, краще це перевірити!
До речі, якщо ви не дивились в попередніх серіях, як налаштувати пасивний дохід завдяки тому, щоб відправляти кораблі у піратські пригоди, пригоди головорізів, обов'язково подивіться. Саме завдяки цьому я, в принципі, і тримаюсь на плаву. І також ось що ми бачимо. Якщо ми продамо масло 80 бочок, вони нам принесуть 1120 золотих монет. При тому, що заплатили ми 20, умовно, ну 18, 20 за пришвартування, то 1100 ми заробили просто на тому, що ми сюди привезли масло. Продаємо. Ядра теж можна продавати, купувати, вони однакову ціну коштують. При цьому те масло, яке ми тоді підібрали, теж можемо скинути, оскільки ми ще не вивчили навички палія.
Нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
І гармати також продаємо, ще 40 монет ми отримуємо з них. В результаті докуповуємо трошки собі бомб, для того, щоб ефективно далі <laughs> воювати. Ядер собі докуповуємо, оскільки це також важливо. Буває, що в бою вони закінчуються, це дуже буває незручно. І деревину також тримаємо в якомусь балансі. Трошки перекладемо в інший корабель, хай буде там. Поповнюємо собі екіпаж, повний екіпаж у бригантині. Баркентина у нас як була, так і лишилась. Китобій ми не ремонтуємо. Покращуємо трюм раз, покращуємо трюм 2. На це у нас вийшло, тільки що пішло приблизно 600 золотих, тобто від тої тисячі, яку ми щойно отримали, ну хай 500 у нас лишилося. 500 у нас лишилося, і при цьому ми свій китобій з вантажомісткістю вже 3,5 тисячі, майже 3600, відправляємо в пригоди головорізів. 64 моряки треба, у нас є 28. А, нема більше моряків. Що ж, тоді доведеться пересаджувати з інших кораблів. А скільки там треба було, я вже забувся. Китобій 64. Окей, зробимо вам 64.
65 хай буде. Китобій не відремонтований, але з покращеним трюмом, збільшеними розмірами, відправляється у нас в піратське плавання. І буде приносити він чималі такі гроші щотижня, якщо його не потоплять, звісно. Відправляємо. І вже на цих двох кораблях. Так, давайте з баркентини краще в бригантину пересадимо. Так. Хай у нас буде повна бригантина, ну а баркентина потерпить, так би мовити. І ось таким же чином ми будемо далі заробляти гроші. Ось тут в моїх кораблях ми можемо побачити китобій, який щойно ось він відправився в подорож. І, до прикладу, покажу вам китобій, який вже якийсь час плаває. Наприклад, за 34 дні наш китобій нам заробив 1129 монет. Чи є там якийсь більш старий китобій? Є, дивіться. За 16 днів, це не дуже старий, <laughs> трохи менше 300. Ну і, в принципі, все. Отож, поступово ми свої кораблі набиваємо Карибське море своїми кораблями, які приносять нам гроші ось такими піратськими пригодами. Якщо вподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, рекомендуйте, пишіть в коментарях, що ще ви хотіли б побачити в наступних серіях, і зустрінемось саме в них. На цьому у мене все. Слава Україні, слава захисникам України, хай Бог береже всіх нас і на все добре. Хай щастить!